Усім привіт! Приємного післядощового вечора. Сьогодні майже на усій Західній Україні лиє дощ. І не просто дощ, а реальна злива. В Чернівцях так лило, що просто стіна з дощу стояла. Давно я такого не пам'ятаю. Я знаю, що так само на Франківщині, в районі Яремчі, тому що зараз там відпочивають мої друзі з Києва, Надвірна, так само величезні дощі і у Львові. У Львові сьогодні, зараз дні європейської культури солідарності, дуже багато подій. В Чернівцях ми ще співаємо всі разом «Червону руту», яка саме вперше пролунала на весь світ безпосередньо звідси, з нашої театральної площі. Чудова субота. Дощик закінчився, і по прогнозу вже до завтра його не буде. Дуже приємна, приємна свіжість довкола. Температура досить комфортна, градусів 18, тобто якщо ви маєте піджак чи якийсь верхній одяг, вам буде абсолютно ок і норм. Ще сонечко не сідає. І неймовірний такий вечірній вайб. Тут, поруч, скрізь, в самому центрі, в моєму районі, дикий виноград, який ще зелений, зелений, зелений. Багато рослинності і ніби місто сад, так як мріяв в свій час Іван Левинський, один із головних архітекторів Львову. Про це скоро я буду розповідати безпосередньо з міста Лева. В Чернівцях так само місто сад. Це вулиці, які дотичні до Кобилянської, це вулиці району Віл. Чудове місто, місто для життя, місто для мрій, місто для кохання, місто для того, щоб народжувати, навчати дітей, місто для того, щоб співати, ходити в гарному вбранні і насолоджуватись життям. Сьогодні ввечері я хочу відвідати наш Чернівецький музично-драматичний театр, тому що там в новому прочитанні буде вистава «Кайдашева сім'я». Я дуже багато роблю репортажів, прямих етерів з нашого, ну, я рахую, номер один храму Мельпомени, це театр Франка у Києві, де неймовірну Кайдашиху, це класичне прочитання цього твору Івана Нечуя-Левицького, грає неперевершена Наталя Сумська, народна артистка України і наша просто, ну, перша чарівна леді, театральна і не тільки. А самого Кайдаша зазвичай грає народний артист України Петро Панчук.
У нас також в Чернівцях була класична постановка вистави. Вона мені дуже подобалася. Як для лаштунків нашого театру, для формату нашої сцени класичне прочитання було перфектне. А цього сезону була прем'єра і було абсолютно нове бачення Кайдашевої сім'ї. Я думаю, що таке модернове, зараз дуже сучасно. І, до речі, у Києві поряд з класичними виставами, які залишилися в репертуарі, дуже багато вистав. Особливо це Іван Уривський, звичайно, режисер зараз номер один, колишній одесит, тепер киянин. Це, звичайно, Конотопська відьма, це Безталанна і багато, ну, зараз Королева Марго і Марія Стюарт, перепрошую, і багато ще які вистави. Калігула. Сучасне прочитання, поєднання, яке досить модерне, але спонукає до того, щоб розмірковувати. І це, ну, молодь дуже чіпляє. В театрі Франка на рік вперед немає жодного місця. Всі квитки розкуплені, і туди потрапити майже неможливо. Сьогодні я хочу побачити нову версію вистави «Кайдашева сім'я» в нашому Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Юліанівни Кобилянської. Я ще її не бачила, тому для мене це також буде прем'єра. Звичайно, за відомою фабулою, класикою Івана Нечуя-Левицького, але в сучасному прочитанні. А зараз, до речі, зараз хвилиночку. А ще сьогодні я хочу привітати наші неймовірні міста: Вінницю, Житомир, Бахмут, Луганськ з днями міста, з храмовими датами. Сьогодні так само день фізкультурника, дуже багато квестів. Я бачила, що у Львові, знову ж таки, мої друзі виставляли перед Львівською національною оперою, було колективне, ну, така morning exercises, руханка, фітнес. І це просто неймовірно, тому що, наскільки я бачу, у Києві скрізь молодь дуже займається спортом. Це не тільки фітнес-зали, це і велосипед, це і скандинавська ходьба, багато що. Чудовий день, чудова субота, вереснева, навіть незважаючи на те, що дощить. Неймовірний вайб чарівних Чернівців. Мені в Чернівцях дуже лагідно і спокійно. Особливо, коли ти виходиш в свої затишні оці місто-сад дворики, 2 хвилини від Кобилянської, ти в такій красі, поруч будинок, в якому мешкав Пауль Целан, поруч будинок, в якому мешкала родина Володимира Івасюка, і неймовірний родина, в якій мешкала Ольга Юліанівна Кобилянська, так, і моя Наталочка Панчук. Це все рідне.
Звичайно, наші сучасники зараз по Кобилянській, звичайно, пройдуся, впевнена, що на балконі побачу Лева Борисовича Фельдмана і багато своїх друзів. А ввечері, скоріш за все, це буде грона. І не впевнена, що це буде якась настоянка чи ще щось. Може, це просто буде чудова розмова друзів. Ось такий вечірній вайб Чернівців одного чудового післядощового вересневого вечора серця Буковини. А зараз вам ще дещо покажу. Бачите, на нашому ганочку ось трояндочки. Це вже, напевно, третій сезон цих трояндочок, які дуже тішать. Крапельки після дощу. Така краса. І ось така красуня. І я знаю, що ці троянди будуть нас тішити аж до кінця листопаду. Одні зав'янули природнім шляхом, виноградик. І ось скрізь плющ і дикий виноград. Дивіться, як це чарівно. Це те, з чим ти просинаєшся. Це те, що тебе тішить кожного ранку. І вже зовсім скоро, буквально через місяць, він стане червоним, жовтим, інакше. Приємного вечора нам усім. До нових зустрічей, мої любі друзі. Ваша Ксюня. Па-па!